На Чернігівщині після горіння сухої трави на присадибній ділянці виявлено тіло 79-річної мешканки Сосницької громади Корюківського району. На місці події працювала слідчо-оперативна група. Наразі розслідуються обставини загибелі пенсіонерки, повідомляють в поліції області, зазначаючи, що з початком весняного сезону збільшилася кількість пожеж, спричинених підпалами сухої рослинності. Нагадаємо, законодавство забороняє спалювання сухої трави, листя та сухостою. За це передбачена адміністративна відповідальність, штрафи для громадян від 3 до понад 6 тисяч гривень і навіть кримінальна відповідальність. До того ж, це загроза для людей, природи та майна. Щороку навесні та восени мешканці сільської місцевості, ігноруючи категоричну законодавчу заборону спалювання сухих рослинних залишок, масово випалюють на своїх ділянках суху траву, опале листя та інші рослинні рештки. Такі дії не лише протизаконні, а вкрай небезпечні для життя та здоров'я самих паліїв, зазначають у поліції. Екосистеми, до того ж, домівка для тварин і птахів, які можуть постраждати від людської недбалості. Пожежі, спричинені людьми, лютували на сотнях гектарів на Чернігівщині цього року. Рятувальники шукають порушників за допомогою дронів, щоб охопити якомога більшу територію.